Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми раді знову зустрічати гостей.
Що таке віртуальний музей фрагментів війни? Дізнаємось від продюсера та співзасновника музею Андрія Сірченка.
Я піду зустріну гостя. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, я отак привітаюсь з вами. Дякую, що завітали до нас. Сідайте, будь ласка.
Не часто до нас не з пустими руками.
Так, я ставлю.
Вау!
Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаю.
Сідайте, будь ласка, Андрію.
Що це у вас таке?
Супер, это ваш.
Ну тоді давайте так розпочнемо з того, що це.
Дякую, дякую.
З чим ви до нас?
З чим я прийшов до вас, це фактично артефакт війни.
Так.
Я можу його зараз показати вам.
Покажіть, звичайно, ми дуже хочемо.
Це один з 300 кубів, котрий я зі своєю командою створив для музею артефактів війни.
Я хочу показати.
Да.
А що значить артефакти ось ці? Розкажіть, це що таке? Це зброя, це залишки чогось там, я не знаю, іншого.
Угу. Взагалі артефакт або предмет – це просто символ, який розповідає конкретну історію.
Угу.
Тобто 300 історій 300 людей, кожна історія супроводжується якимсь предметом. І це один з предметів, і зазвичай це предмети або символічні, або якісь конкретні, котрі були свідками якоїсь військової історії або трагедії.
А чому саме 300?
Взагалі так склалося, бо ми розраховували спочатку робити значно менше, але проєкт став дуже великий, і ми вирішили, що 300 – це буде більш-менш є можливість розповісти, що реально відбувається в країні.
Добре, а розкажіть, будь ласка, як саме працює віртуальний музей? Як працює ця онлайн-платформа?
Угу. Кожний артефакт можна побачити на нашому онлайн-сайті і прочитати, зайти до кожної історії і ознайомитися, що це за предмет, яка людина розповідає історію.
Угу.
І якщо сподобалась історія, або ти хочеш підтримати як просто свідок і читач, кілька фондів, ми 100% грошей передаємо цим фондам, можна купити один з таких артефактів. Тобто фактично онлайн-музей пропонує взяти участь у допомозі дітям та військовим.
Це як аукціон буде, так?
Да, абсолютно вірно.
А із чого взагалі формується ваша експозиція? Які фрагменти ви включили до нього? І чому саме фрагменти війни?
Угу.
Ну, по-перше, війна – це єдина тема, котра бентежить зараз кожного українця, і це тема номер один у світі. І я зі своєю командою, ми робили експедиції по всій країні, по деокупованим та прифронтовим зонам. Познайомили і навіть артефакти з Маріуполя та Азовсталі. Це хлопці, котрі пройшли обмін, повернулися в Україну. І фактично ми були...
Полонені ви маєте на увазі.
Да.
Угу.
І фактично ми були абсолютно в усіх ключових місцях, про котрі ми всі знаємо, але це просто вже живі свідки і підтвердження від реальних людей.
А ви кажете, це онлайн-музей. На кого він взагалі спрямований? Це аукціон буде проходити між українцями, між Європою, чи якими, чи, можливо, Штати, Південна Америка? Який обсяг ви маєте сягнути цим аукціоном?
Ну, ми в першу чергу спрямовані на те, щоб розповісти, що реально відбувалося і яка жорстокість просто була, і просто поділитися зі світом. Це наша головна ціль. А друга це ми спрямовуємо цю кампанію якраз на країни Європи, Британія, Штати, Канада, оскільки це країни, котрі нас підтримали в першу чергу, і ми розуміємо, що у багатьох є можливість і бажання допомогти, але проєкт надає також такий інструмент, як обмін, скажімо, енергією. Тобто людина, котра не просто donation робить, а вона купує річ, арт-об'єкт, ну, котрий може стати такою сімейною реліквією, скажімо так.
Угу.
І навіть зараз куби будуть виставлятися в музеях. Тобто перший музей це буде Національний художній музей України в Одесі. Там буде вже всередині квітня експозиція, і потім вона вже буде в Європі та Північній Америці.
Тобто ці експонати, будуть їздити спочатку по музеям України, потім по музеям Європи і іншим, іншим, і вже аж потім ви будете проводити цей аукціон.
Дуже...
Чи як?
Частково аукціон одразу йде, але ми знаємо, що є певна частина наших артефактів, вони йдуть на аукціон одразу, а певна до музеїв. Тобто ми їх розділили на те, щоб була можливість охопити більшу частину країн.
Тобто хтось не побачить всю експозицію. До речі, я хотів сказати, що дуже круто зроблено це.
Онлайн можна побачити усе.
Тобто я дивлюся, це реально арт-об'єкт. А у мене таке ще запитання. Якщо хтось має якусь річ, якісь артефакти, хоче долучитися до вашого музею, чи може він прийти і сказати: у мене є така прикольна штука, вона там з Донецьку, там з аеропорта, наприклад. Можна з неї зробити щось таке круте?
Ну, наразі ми якраз розглядаємо потенційні можливості по розширенню експозиції. Тобто ми, в принципі, приймаємо зараз такі, скажімо, заявки, але коли саме ми її розширимо, ми ще не знаємо, але так, це, я думаю, в найближчому майбутньому буде можливо.
Угу.
Я знаю, що гроші, ви тільки що казали, будуть спрямовані на благодійну мету.
Угу. Так.
На яку саме? Чи, можливо, їх багато?
Так. Ну, насправді це якраз повертає до того часу, коли виникла думка взагалі, як на що створювати проекти, який. І ми з самого початку війни було зрозуміло, що війна надовго, вона швидко не закінчиться. І якраз діти і поранені військові – це, скажімо так, найболючіша тема, котра і тоді вже була, і з часом вона буде ще жорсткішою. Ми розуміли, що, наприклад, державні кошти або міжнародні кошти фондів, вони не будуть спрямовані на це. І тому ми вирішили, да, їх просто не вистачає, да, тобто все йде на озброєння, на реально на те, що потрібно на фронті, але ми вирішили взяти на себе деяку маленьку частину відповідальності за дітей і поранених військових, тобто реабілітація.
Їх просто не вистачає. Реабілітація – це дітей психологічна чи фізична?
І в першу чергу психологічна, і також фізична, але це вже будуть фонди, ну, дивитися, як краще розподілити ці кошти.
Коли стартує ваша акція, чи, я не знаю, огляд, аукціон, все це?
Ми буквально там 2 дні назад ми запустили проєкт публічно, і вже можна зараз подивитися приблизно 40 артефактів на сайті, і вже thewarfragments.com, тобто фрагменти війни.
Де? Як називається сайт?
І вже можна долучитися, подивитися історії, познайомитися і навіть купити деякі артефакти. І на початку ми просто зробили такий невеличкий пул, такий реліз, я не знаю, да, пробний.
Пробний, скажімо так.
Але з часом там будуть додані усі 300 артефактів.
Угу.
Вони будуть одноразово додані чи поступово ви будете?
Цікаво.
Кожного тижня. Ми плануємо кожного тижня додавати, і там просто буде видно статус, в якому режимі кожний артефакт. Тобто деякі вже викуплені артефакти, деякі йдуть в музей, а деякі можна придбати наразі.
А у вас є зараз якась, я не знаю, статистика, з яких країн більше відвідують вже ваш сайт, оцей онлайн-музей?
Да, наразі це Британія і Штати.
І Штати найбільше.
Да.
Добре, ну і наостанок. Який у вас є, я не знаю, флагман, можливо, вашого музею, одна річ найбільш ексклюзивна на ваш погляд?
Ми збирали артефакти півроку, і зараз неможливо сказати, яка найважливіша, але
Можливо, якась найдорожчою ціною дісталася вам?
я хотів би назвати найскладніший артефакт, який ми отримали. Це коли ми стояли в Ізюмі в лісі, де були масові поховання. І це найскладніший для мене взагалі і період, і емоційно, і фізично.
Емоції.
І я розумію, що ну, це місце, де ти розумієш взагалі суть цієї війни, що це не просто війна, а це фактично геноцид.
І що це за артефакт?
Це просто гілка з лісу, але вона несе такий символ, що вона належить саме до Ізюму.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо за те, що робите. І бажаємо, щоб ви таки досягли своєї мети.
Дякуємо вам, що допомагаєте проєкту також.
А ми завжди готові.
<laughs> Удачі!
Дякую.